Через поле України йшла Божа мати, пшениченьки колосочки стали їй питати. Похилились, поклонились, вітерець леліє, усі разом прошептали: радуйся, Маріє. Похилились, поклонились, вітерець леліє, усі разом прошептали: радуйся, Маріє. От іду цією алеєю і люблю тут пройтися, то є вісімнадцятий район, е, дуже зелений, чистий. Ось так, ось такі гарні будиночки, бачите, приватні. Ну, зрозуміло, вони, напевно, здаються кімнати. От така, бачите, який гарний там далі будиночок приватний. Ну, і там далі такий видніється. Ну, такий, чисто така, така архітектура австрійська. Переважно, переважно такі будиночки, як ви бачите, в горах є, але в горах майже всі з дерева. Ну, але наподобі отакі вони. Гарно все підстрижено, кущики, все рівненько. Отам маленький приватний такий теж на горбочку.
От який гарний, скажіть, чи ні? От гарний будиночок теж. Все потопає в зелені. Тут гарно і затишно. Дуже гарна вулиця тут. От йду тею доріжкою, а як липи цвітуть, як в тій пісні духмяно, духмяно, дійсно пахнуть. Бачите, навіть такий кущик якийсь цвіте, як гарно. То я ще такого не бачила, такі, такі кулючки грона. Тяжке. Оцей будиночок теж такий чисто австрійський. Ну, то побудований вже давно. Ну, з такими вікнами. Тобто на ніч то закривається, але зараз то ніхто не закриває. Але колись, то колишній. Колись ото було таке, що на ніч закривали. Тут церква невеличка поряд. І я так йду, в кожну квіточку вдивляюся на природу. Може, їх кого квіти не цікавлять, може хтось е, не задивляється так на квіти. А я полюбляю. І от подивіться, який цей будиночок гарний. Ну, це все отакі будинки, то є приватні. Ну, вони здаються, кімнати в них здають. Тепер будують отаке простіше, модерне, нема такої архітектури, красоти, як то колись будували. Колишня архітектура – то є історія.
Це теж гарний кущ, тільки він ще мало розцвів або має мало цвіту. Ні, оце ще буде цвісти. Воно має бути все в цвітові. Весь кущ, він буде покритий отакими фіолетовими квіточками. Гарні теж. От полюбляю квіти фотографувати. Я думаю, що кожному з вас подобаються теж такі чарівні, різні, кольорові квіточки. Подивіться, які вони гарні. Кожен кущ, кожна квіточка на землі, вона цвіте. Отак. Подивіться, скільки тут ще попляшків. І як воно буде гарно, гарно цвісти. От подивіться, отака квіточка, бачите, яка вона? Мені здається, що вона така тільки біла, росте всюди, на лугах, на полях. Ну, а вона тут цвіте жовтим таким. Ну, така простенька, я знаю, що вона така, як, як зілля, часом зацвітає. А тут вона таким жовтим цвітом цвіте. А тут такі нібито лілії такі цвітуть. Тільки вони, тільки вони інакше мають листя, бачите. І от такі лілії маленькі. Ну, дивні квіти. Таких не бачила навіть. А тут вже, бачите, така велика лілія. Вона має таке саме листячко, тільки вона така велика красуня. А колір який яркий, гарний.
Привіт, друзі, привіт! Вітаю вас всіх! А пам'ятаєте, глядачі, отаку пісню сімдесятих років? Це російська пісня, але гарна пісня була колись моєї молодості. Ой, співали ми, дівчата. Отака. Ромашки спрятались, поникли лютики, когда застыла я от горьких слов. Зачем вы, девушки, красивых любите? Непостоянная у них любов. Гарні були колись пісні, дуже гарні. І ця пісня то є сімдесятих років, і я думаю, то можуть тільки пам'ятати е, старші люди, люди мого віку. Молодим тепер такі пісні не подобаються. Вони більше полюбляють сучасні. От моя дочка може сказати, а що то за пісня? Ми такі пісні співали, ми під таку музику танцювали, ми під таку е, музику жили. От пройшлася я тут цією вулицею, і мені здається, що я побувала на природі. От люблю такі широкі алеї, де вільно можна перейтися, подихати. Як гарно, коли тепло на вулиці, сонечко світить і спокій. Дякую вам, шановні глядачі, за перегляд відео. Бажаю вам мирного неба, спокійних ночей, сонячних днів і будьте всі здорові. До наступних зустрічей!